Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Починаємо заняття для усіх.
Малята, а ви пам'ятаєте нашого друга, їжачка-хитрячка? З ним та його друзями, білочкою та зайчиком, трапилась одна дуже цікава пригода.
Малятка, а вам цікаво, що сталося з друзями? Тож давайте подивимося разом.
Якось вранці в гості до зайчика прийшли їжачок і білочка. Мама зайчиха принесла для них цілий кошик яблук. Це вам на сніданок, сказала вона і пішла у своїх дорослих справах. Звірята помили яблука. Ви, малята, та й ти не слухо, певно, знаєте, що всі фрукти треба ретельно мити перед їжею.
Звичайно, знаємо, правда ж, малята?
Дуже добре. Так от, зайчик висипав яблука в глибоку тарілку, і малюки почали ласувати. Ох, які ж вони були смачні, ті яблука, ароматні, апетитні. Нарешті в тарільці залишилося тільки одне. Це моє, сказав зайчик. Ні, моє, закричав їжачок. Ви обидва неправі, заперечила білочка. Це моє, тому що я дівчинка, а дівчаткам треба поступатися. Суперечка тривала, але ніхто й не думав відмовитись на користь іншого. Малюки так відчайдушно сперечалися, що врешті-решт образилися один на одного. В цей час повернулася мама зайчиха. Вона побачила похмурих малюків і спитала, що сталося. Але ніхто не хотів зізнаватися. Тоді мама сказала синові: ти тут господар, отже тобі й розповідати. Соромно було зайчику, але довелося розказати мамі, як було діло. Вислухала зайчиха і засміялася. Вашу суперечку я вирішу, але для цього дам вам завдання. Хто краще його виконає, той і отримає те яблуко, що залишилося. Ходімо зі мною, сказала вона. Вийшли звірята з будиночка і побігли слідом за зайчихою вузенькою, ледь помітною стежкою. Незабаром дісталися вони до великої розлогої яблуні, а під нею яблук сила силенна. Ану ж, малюки, сказала зайчиха, ось вам по кошику. Давайте влаштуємо змагання, хто більше набере. Малюки були дуже раді, що зайчиха не сердиться на них, до того ж за таким цікавим заняттям, як збирання яблук, ранкова сварка зовсім забулася. Назад поверталися з повними кошиками. Коли підрахували, хто скільки приніс, з'ясувалося, що найбільше за всіх набрав зайчик, а їжачок і білочка порівну. Молодець, похвалила зайчиха. За це я дозволю тобі взяти яблуко, яке залишилося від сніданку.
Знітився зайчик. Зрозумів, що сваритись їм було зовсім не обов'язково, адже в лісі так багато різних стиглих плодів, треба тільки піти і назбирати їх, як це роблять дорослі. Може, ти з'їси це яблуко? Спитала мама в їжачка. Але він тільки понуро опустив голову. Я знаю, що треба зробити, сказала білочка. Треба його зберегти. І нехай воно нагадує, що сваритися не треба. Так вони й зробили. Відтоді, як тільки між звірятами починається суперечка, хтось обов'язково згадує про яблуко, і сварка одразу ж затихає.
Ну що, малятка, сподобалася вам казочка? Правда ж було цікаво, так? А якщо ви були уважні, скажіть, будь ласка, хто ж головний герой казочки? Молодці! Їжачок, білочка. І хто ще? Так, зайчик. Дітки, тож про що казочка? Так, про смачні яблучка. А що зробили звірята з яблучками перед тим, як почати їсти? Все вірно, вони помили, адже їсти немиті овочі та фрукти не можна. А ви так робите? Дітки, а чому ж звірята почали сперечатися? Так, тому що вони не могли поділити останнє яблучко. А хто ж допоміг звірятам вирішити їхню суперечку? Ну, звичайно, мама зайчиха. А що вона запропонувала? Пригадайте. Так, вона запропонувала малятам назбирати багато яблук.
Хлопчики та дівчатка, давайте ми разом з вами також порадуємо наших друзів їжачка, білочку та зайчика і виготовимо для них цікаві яблучка в подарунок з кольорового паперу. Дорогі батьки, будь ласка, допоможіть своїм діткам. Виріжіть для них три смужки червоного, жовтого та зеленого кольору, три невеличкі смужки чорного кольору і три зелених листочки. Ось такі яблучка з корінчиком та листочком ми будемо з вами виготовляти тільки з кольорового паперу. Отже, беремо першу смужку, наносимо клей на один край, і нам потрібно наше яблучко склеїти так, щоб утворилося наче сердечко.
Далі ми візьмемо один корінчик, нанесемо клей уже на один край, але з двох сторін, малятка. І наш корінчик нам потрібно вставити ось сюди в серединку яблучка. Ось таким чином. І, звичайно, нам потрібно до корінчика приклеїти що? Так, листочок. Ми беремо один листочок, на один край наносимо трішки клею і приклеюємо. Гляньте, яке цікаве яблучко у нас виходить. Таким самим способом ми будемо і виготовляти з вами і яблучко червоного та жовтого кольору. Погляньте, дітки, які чудові яблучка вийшли у мене. Гадаю, нашим друзям сподобається наші яблучка. А які яблучка вийдуть у вас? Цікаво! З нетерпінням чекаємо. До нових зустрічей!